Все має бути, як у людей. Коли я чую цю фразу, то перед моїми очима не зринає образ матері, хоч це був її улюблений вираз, своєрідний девіз життя, а набір синіх рибок з широко роззявленим ротом. Я бачила їх у сервантах різних людей, різних професій і різних інтелектуальних рівнів. У заможніших було аж два набори – синій і білий, які так само дивилися на мене з лакованого серванту. Це для мене, як у всіх, абсолютно непрактичне, абсолютно огидне і абсолютно зайве, але воно мало бути у всіх, щоб показати, ми однаково успішні і нема різниці, що я санітарка в поліклініці, а ви вчителі у школі. Всі мають бути, якщо не однаково щасливі, то хоч однаково нещасні. І що? І що? Зате в тебе є тато. Такий? Хай буде хлоп, як ворона, а все жінці оборона. Не чула таке прислів'я? Наші бабусі щось знали, і ти маєш цю мудрість засвоїти. Щоб що? Щоб бути, як усі. Під цим лозунгом виходила заміж моя бабця, моя мама, і вийшла заміж я, щоб бути, як всі, і мати в житті те, що й всі, основу основ – сім'ю. Оскільки це велике будівництво всього життя проводиться при високій конкуренції, нечесних підрядниках, які хочуть тільки скористатися вами і втекти на інше будівництво, щоб там теж робити те саме, що ви очікуєте збудувати замок, а виходить маленька кімнатка в гуртожитку, що ви вже заплатили за великий палац, а вам і показують щось на піску з каміння і болота, що ви розраховували збудувати все за декілька років, а все це тягнеться півжиття, і вас навколо лиш підганяють і обвинувачують в тому, що ви ні на що не здатні, якщо й досі без підрядника. О, ні, ви не виганяєте зі свого життя ні підрядника, ні виконроба, ні постачальника, попри те, що бачите, як вас безбожно обкрадають в часі, в емоціях, в ресурсах. Ви продовжуєте це все тягнути, бо ж інші роблять так само, а вам треба теж сині рибки десь складати. Може, не в сервант за склом, то бодай на горище чи в комору, бо ж мамину пам'ять і мудрість слід шанувати. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.